дві тисячі дев'ятсот сорок боєприпасів, десять кілограм пороху, двадцять три гранати, снаряди, міни, вогнепальна та холодна зброя. Все це, починаючи з серпня місяця дві тисячі чотирнадцятого року, було вилучено у пасажирів, перевірених на залізничних станціях ділянки Костянтинівка-Слов'янськ та потягах нейтральної зони, станції Фенольна та Скотовата.
Всего за период работы фильтрационной группы проверено тысяча сорок один э, поезд, из них пассажирских шестьсот сорок семь, триста девяносто четыре э, пригородное сообщения. Проверено лиц, которые заинтересовали работников милиции, подозрительных, шесть тысяч восемьсот пятнадцать. В ходе работы фильтрационного центра выявлено двадцать три криминальных правонарушения.
Така результативність досягається в рамках співробітництва правоохоронців лінійних відділів Львова та Слов'янська. Придані сили вже проходили три ротації. Спільну мову знаходили усі спеціалісти. тридцять п'ять людей особового складу щодня перевіряють підозрілі предмети та людей. В роботі використовуються металошукачі, планшети, послуги кінологів. В практиці вже була перевірка хибного замінування.
Одно сообщение ложное по заминированию участка у нас станции Славянск, станции Бандышева, где совместно с приданными силами, совместно с взрывотехниками, работниками исполкома, э, работниками Славянского городела выезжали, но информация не подтвердилась.
Усі виявлені та вилучені в результаті перевірок предмети стають базою доказів для справ по частині першій двісті шістдесят п'ятої статті та статті чотириста десятій «Незаконне зберігання та носіння зброї, вибухонебезпечних чи наркотичних речовин». Усі підозрювані знаходяться під слідством. Наразі таких двадцять дві особи. Практика співробітництва із приданими силами суттєво убезпечила функціонування об'єктів залізниці і буде продовжена до особливого розпорядження міністерства вже після повернення до стовідсотково мирного життя.